У мене не
Не то на суфльорі.
В тиктоці дуже багато, блядь, можна не пиздеть.
Закрываем рот.
В тиктоці дуже багато різних стилей. Сьогодні я з своєю соратницею
Можна було сказати, що угодно. Він вибрав слово «соратниця».
Дарі. Оскільки я абсолютно не шарю в мейкапі, я позвав її сюди.
А я, як великий професіонал, блядь, де маячки?
Ми зайшли в магазин. Зайшли ми дуже удачно.
Бо стол і зламався. Шампунь мій любимий. Одну таку.
Ти впевнена, що це для макіяжу?
Да, твій краш. Color Protection. О, якраз тобі треба протекція. Що ще треба дітям?
Не знаю більше, що треба дітям.
Париж. Париж? Парю?
Упала.
Тихо. Будемо сьогодні тестувати. В якому говні вона. Давай понюхаємо, короче, раз. Блять, понюхали, сука. І по текстурі, і все, і ручки в тебе будуть просто. Я не знаю ці всі фірми, поэтому будемо експериментувати. Ми ще даже не все пройшли, а вже стільки нагребли. Гель для бровей, тому що в тебе такі брові, конечно, мохнаточки, що уложити надо. Ось диви, Angel Dust. Це пыль з ангела. Кастеляс.
Хто в нас гарна киця?
Та я.
Нам не підходить, це буде слишком сиять. Тени робити.
Ти палкою, блядь, когось в'їбеш.
А мне пофиг.
Пахне батей.
Чим?
Наверно, моїм. Я чужих не нюхала. Тут дає якимось тошнотворним. Тошнить. Блистить вообще.
Так тобі ж
Тошнить. Палець застряг. Strawberry in champagne.
Strawberry.
Я думаю, мы похожи. Шуруем сюда.
Я боюсь це висипати.
Закуси.
Ой, а це що?
Я нашла на полу. У мене white one. Подожди. Пшикалка з блестками. Тошнить. У нас сегодня цель сделать нормальные прически. Бля, сочетается с моими ногтями. Тебе так не кажется?
Fotografuję ślimaka.
І почнемо ми з закоса на
Викторию Ди Анджелес.
І Даміана.
Даміану. Не то, чтобы я сильно похожа на Викторию.
А я ж так похожий на Дам'яна.
А витамин С знаете, что входит? Яйце, мясце и сальце.
Тю! Тю!
Ой.
Мам, можна я піду погуляю?
Ні.
Вйобуєш мене прямо. Ти знаєш, мене мама, як, коротше, якщо вона бачить, що має щось на лиці, вона бере тако. І отакого, а коли я чувствую запах її теплої слини.
Ну, брові в тебе шикарні. Бери гель. Ну, диви, в нього тут теж вони не вищипані і прям нарисовано. Прям. Я считаю, то що сходство вже є. Що ти зробила? Херачить по всьому світі.
Зараз я собі лоботомію зроблю, щоб наверняка, бо мене жуч повилазили. Ну, вже Даміано викопаний. Ще нема хуйня.
Хуйня, 我是惠娘。
Тобі блестяшки.
Бабуля, это я, Анастасия.
Це виглядає як гематома. Уяви, як циклопам важко. Ну, циклопам ж реально важко фарбувати очі. Або людей, яких одне око. Піратам. Піратам теж важко.
Ёб твою, це пізда.
<laughs> Мені дали не просто в глаз, а зразу в два.
Отак з двох рук.
Мене вже все, мені тільки дай, я лечу.
Ні, головне мені каже, не переборщи. Дай сюди і продовжиш.
І да, даю, даю.
Причесон. Це знаєш, як ото мама тебе готовить на останній дзвонок. Нахились чуть-чуть, тебе не видно. Тут зверху. Ще у мене є порох в пороховницях.
І знову доброго дня.
Це сердечко. Це означає, що я тебе люблю.
Ні, ну, <laughs> все не так погано.
А знаєш, от твоя заучка з виховної роботи.
От тобі ходити за алкоголем тільки так і без паспорта продадуть. А ти впевнена, що ти Вікторія Ді Анджеліс?
Просили повторити і не превзойти.
Кокет.
І будемо такі Барбі з Парижу, як Брац.
Барбі з Парижа як брат. Слова надо пропускати не тільки через рот, но через мозг. З блестками. І тут теж з блестками. Ми будемо такі блестящі. Будеш така мілашка.
Дуже, блядь, мило.
Будеш як рибка красноперка. Мене дід таких любить ловити.
А вдруг твій дід мене спіймає? Ти бачила діда з реклами Моршинської? Там стоїть такий накачаний дід.
Карпатської, то карпатська джерельна.
До діда!
Сіяння треба додати так, щоб Ілон Маск замітив з космоса.
Він уже в космосі.
Не списувалась. Тихо. Штани за 40 гривень.
За 40 гривень штани, бля.
А ви знали, що
Так не розказуй. Не надо. Нет.
дивитесь на хлопця і розумієте, що у нього колір члена головки такий самий, як колір губ. Не дивись на мої губи.
Ти, кстати, знав, що изначально тінь був придуманий для сосков?
А ти наносила це на соски? Що? Вона гуглить жарти.
<gasps>
Я не спізнилася, я просто давала консилеру час на дозрівання.
Ти чо мене позориш?
Мій тон, як мій настрій, залежить від погоди, кави і Меркурія в ретрограді. А коли кажуть, наприклад, що косметика для губ, то її ж можна мазати куди хочеш, так?
Чисто теоретично, да.
Ой.
Якщо кажуть, що косметика для губ, то вона тільки для губ, бо оченята пектимуть, як срака на вогнищі.
Дякую.
По спині ломакою.
А если я буду делать вот так? Диви, у мене бачиш тут родимка?
А ти знаєш, що тих, в кого родинки під глазом, народжені страждати?
У мене є родимка на пизді. Спецэффекты.
Офісна сирена ахаха.
А чому, кстати, сирена?
Ну, вона зваблює своїм поглядом. Я як професор макіяжних наук.
To pani wykłada na uniwersytecie czy kafelki w toalecie?
У мене і для тебе є.
Бля.
Это бабулина. Я съел свою бабку.
Ой, там вообще хорошо. Хуета. Сука, обкакав мене всю. Ну, диви, мужик на зека похожий йде. Тут случайно не той самий. Сними, пожалуйста, снимите эту немедленно.
<laughs> Немного ли?
Бля, так дохуя.
Ой, диви, а в цих в офісної сирени вже нема румяшок на носу, бачиш, вони вже.
Вони вже як пакет.
Якщо офісна сирена — це вона, то як буде він? Офісний сирен? Сиреноголовий?
Знаєш, на що цей макіяж похожий?
На дуру.
Не, ну макияж такий сирены, что можно обсирениться.
Больно 40 гришек, доктор Пеппа.
Меня зовут Зубко Нина. Что вы будете петь?
Хотите сказать, что плохо пою?
Ти мене так, блядь,
Це я з самого утра, блін. Яке хуй утро? 2 часа дня, він мені каже, полеж. Да ти заїбав мене за свої ці.
Я шепотів їй. Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці.
Сходи до дзеркала, вмийся.